Вітаю вас, малята! Подивіться на картинки і скажіть, що на них зображено? Як це можна назвати одним словом? Це транспорт. І я приготувала для вас цікаві завдання про нього. Тож слухайте уважно. Спочатку відгадайте загадку. На дорозі їх багато. Їде на колесах хата. Двері спочатку ти відчиниш, на дивані відпочинеш, а вона в єдину мить хоч куди тебе домчить. Що це, малята? Це машина. А тепер, малята, назвіть мені першу картинку у третьому стовпчику. Це корабель. Назвіть першу картинку у нижньому рядку. Це човен. Як називається транспорт, який плаває? Корабель та човен відносяться до водного транспорту. Малята, а який транспорт не можна зустріти на вулицях? На вулицях ми не зустрінемо корабель, літак, ракету, вертоліт, човен. Який транспорт люди чекають на зупинці? Автобус і трамвай. На якому транспорті пасажир водночас і водій? На велосипеді, малята. А на чому можна летіти? На літаку, на ракеті та вертольоті. Який транспорт їде по рейках? Потяг, трамвай. Назвіть транспорт, який допомагає гасити пожежу. Гасить пожежу пожежна машина. А який транспорт допомагає пересуватися хворій людині? Це швидка допомога, малята. А тепер порахуйте, скільки повітряного транспорту.
Скільки наземного транспорту? Скільки водного транспорту? І останнє завдання. Повторюйте за мною чистомовку. Ай, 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 їде по рейках трамвай. Ет, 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 мчить двохколісний велосипед. Ус, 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 везе людей тролейбус. Та, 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 полетіла ракета. Малята, сподіваюсь, що ви впорались з усіма завданнями. До нової зустрічі!